Тарас Шевченко. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зеленії віта, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Шевченко, "Сон". Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо-високо, за синії хмари, немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь у тім краю, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстеляє, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевую, і тьму за собою, розстилає туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Садок вишневий коло хати. Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Taras Shevchenko, Close by the House the Cherries Flower. Translation by Henri Ivak. Close by the house the cherries flower, about the orchard the beetles hum, still singing, the girls homeward come. The tired ploughman's steps grow slower, and mothers with supper wait at home. Close by the house they eat their supper, just then the evening star appears. Each daughter serves, her mother cares, to teach to do things in the way proper. The nightingale soon interferes. Close to the wall, on the clay benches, the mother lulls her nylon bill, and swallow sleeps against her will. All fall asleep. But the sweet finches and nightingales are singing still.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт німецькою мовою. Wenn ich sterb und werd begraben, mich dort auf dem Feld, in die Steppe weit und breit, wo der Heimatheld, auf die Felder weit und breit, auf die Dnipro-Welle und die Klippen hoch und steil, hört man wildes Bellen. Wenn das Blut ins Meer getragen, lass das weit von mir. Um zu bitten und zu klagen, zum Herrn gehe ich hier.
Тарас Шевченко. Ти не лукавила зі мною. Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця довела, до п'яного дяку науку. Учись, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав. І учився, і вчився, а ти збрехала, які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.